За легендою навчань, які для працівників Де Ес Ен Ес влаштували волонтери Червоного Хреста України, на дорозі трапилась Де Те Пе з великою кількістю постраждалих. Першими на виклик прибули рятувальники. Вони мають надати допомогу людям до приїзду швидкої.
Ви попали в Д Т П. Зараз надаю вам першу домедичну допомогу. Фіксую, фіксую тіло інородне, яке у вас застрягло в шиї. Тримайте, будь ласка, ось тут.
Наші рятівники матимуть змогу відпрацювати ще раз навички серцево-легеневої реанімації, використання засобів для транспортування, для фіксації шиї, будуть допомагати постраждалим у Д Т П, відпрацюють навички зупинки кровотеч, роботи з ранами.
В'ячеслав Фріс на таких навчаннях вперше. Каже, раніше йому не доводилось надавати першу допомогу постраждалим, однак певний, отримані тут знання будуть корисними не лише під час служби, а й поза роботою.
Найголовнішим і найцікавішим було, напевно, це проведення серцево-легеневої реанімації. Оскільки, якщо ми бачимо, що людина знаходиться без свідомості, у неї немає дихання, то ми в першу чергу повинні проводити серцево-легеневу реанімацію для того, щоб привести людину до почуттів.
Навчальна програма передбачає сорокавосьмигодинний тренінг, з яких шістдесят відсотків – практика та лише сорок відсотків – теорія.
Наше завдання – навчити слухачів думати. Я завжди кажу про те, що ті знання, які ми даємо, і ті навички, які вони відпрацьовують, це ніби чарівний ящичок з інструментами. Вони навчаються володіти цими інструментами і вже розуміючи саму логіку модуля, саму логіку того, що відбувається, вони можуть зрозуміти, який саме інструмент використовувати. Найважливіше – це оцінити місце події і правильно визначити всі можливі ризики. Другий момент – це подбати про безпеку, власне, постраждалого, тому їхні дії мають бути якісними, відточеними.
Під час навчання рятувальників також ознайомлять з алгоритмом дій у випадку мінно-вибухових уражень, під час пологів, опіків та обморожень. Після завершення курсу на них чекатиме екзамен.
Це буде симуляційний день, коли вони будуть здавати іспит і будуть відпрацьовувати все в реальному часі. Тобто всі небезпечні стани людини, які потрапили в надзвичайні ситуації, вони всі будуть відпрацьовувати. З дві тисячі вісімнадцятого року є співпраця між Українським Червоним Хрестом і службою Де Ес Ен Ес, де ми проводимо сороковосьмигодинну програму і проводимо, ну, на постійній основі. Ми проводимо рефреші в вигляді шестигодинних тренінгів, дванадцятигодинних тренінгів. Ось, а сороковосьмигодинний тренінг, це він проводиться раз на п'ять років.
Усього до навчання залучать близько ста тридцяти рятувальників. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.